Добрий день, шановні депутати та запрошені на пленарне засідання. На цю хвилину ми маємо 112 депутатів, які зареєструвались в сесійному залі. Ми будемо шукати зараз компромісне рішення, щоб знайти гроші. Буду звертатись до депутатів, багато з яких є представниками малого та середнього бізнесу, які також можуть допомогти і зробити внески для того, щоб будівля вже почала працювати, почала ефективно працювати.
Да, проходит.
Ми відремонтуємо цей зал, але впевнений, що у нас є плани зробити во дворі. Зараз розглядається проєкт для того, щоб зробити великий прозорий зал зі скла, в якому буде видно, кожен може з представників засобів масової інформації бути завжди присутнім в залі, бачити, яким чином приймається рішення. І друге, він буде в комплексі. Ми залучили грузинських фахівців, які будували дома юстиції.
Это нет, это взорвалось.
А что взорвалось?
Ну что, не видно, что ли?
А что это за ответ, не видно, что ли? Не видно.
Стреляли дробью.
Там и от пуль есть.
Там картинка кроют, там же решетка.
Там, да.
На сегодняшний час.
Что дело?